Вітаю всіх. Хочу розказати одну історію зі свого особистого життя, як можна понести покарання і доволі дуже тяжке покарання за ті дії, які ви не скоїли. Одного разу в нашому місті Вараш, в сусідньому селі, в Колодіях було скоєне пограбування однієї людини, в процесі чого їй нанесли два ножових поранення в живіт. І в процесі слідства цей потерпілий вказав на мене те, що я це зробив. І працівники міліції вже тоді дійсно оперативно почали мене шукати. І мене затримали за це пограбування, якого я не скоював. Да, в моєму житті в той момент були крадіжки, за які я відповів і поніс покарання, але якби основна ціль цієї історії була в тому, що мене затримали за це пограбування, в процесі чого було нанесено два ножових поранення в живіт. І потерпілий в процесі слідства показав на фотографії на мене. І працівники міліції мене затримали і почали всьому звинувачити, в чому я цього не робив. Через тиждень було опознання в лікарні, куди привели мене і ще дві людини для того, щоб цей потерпілий мав можливість показати на того, хто скоїв це пограбування. І зайшовши в палату, потерпілий, дивлячись на нас, він знову показав на мене пальцем, на те, що я йому наніс два ножових поранення, яких я не скоював. Я був затриманий, я на той момент знаходився в КПЗ міста Кузнецовська. Цю справу вели Волинська область, Зманевич, оперативники. І в процесі я міг би понести дуже тяжке покарання за те, якого я не скоїв. Через тиждень цей потерпілий, на жаль, помер. І я тоді вже опустив руки і думав, що буду нести покарання за те, якого не скоїв. Я був відправлений в місто Рівне, в СИЗО. Перебуваючи там місяць, мене привезли знову сюди для того, щоб ну, зробити якби основні якби дії. І приїхавши сюди, працівники міліції, зайшовши на КПЗ, сказали мені, що не переживай, Затримали тих, яких дійсно скоїли цей злочин. Ціль цієї історії в тому заключається, що будьте обережні за свої поступки, і дуже часто можна понести покарання, якого ви не скоїли. Дякую вам всім.
А розкажи, ну, про заяву, як вони з заяви щось мутили, в тебе хотіли якби тебе підставити чи що?
Да, і коли я був опознаний потерпілим в лікарні, я дав заяву оперативникам стосовно того, що я не согласен ну, з діями, так як вважаю його фізично нездоровим, так як він втрачав свідомість, потім знову приходив. Але через певний період часу працівники міліції принесли заяву з заключення лікаря, те, що він вполне вміняємий і здравий, і може давати здраві якби відповіді. І тоді я дійсно якби вже змирився з тим, що понесу покарання за те, чого я не скоїв.
А били там чи ні?
Бити не били, це слідство вели оперативники з Маневич, а перебуваючи тут в КПЗ, вони хотіли в процесі слідства, ну, задіяти якісь фізичні дії для того, щоб я сознався в тому, чого не робив. Але наші працівники міліції сказали, що поки він тут, ви не маєте права чіпати його пальцем. Коли ви заберете його туди в Маневичі, там можете робити з ними все, що угодно.
Все зрозуміло, дякуємо вам.
Дякую.